Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутезних новинок, ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів і ексклюзивних унікальних виробів ручної роботи від кращих майстринь із Дніпра. І так, сьогодні у мене заїхали дуже цікаві новиночки від однієї дуже класної майстрині Ілона Бренд. Ось такий бренд тепер у квітні буде вас радувати. Ось тут у мене теж, гляньте, аксесуари для душі і тіла, що дуже мені імпонує. І так, погляньте, можна буде обирати ось такі ексклюзивні шапочки, ось такі мініатюрні сумочки. Далі хочу показати різного плана ось такі підвісочки. І ось така краса. Тепер ці всі аксесуари ви будете забирати в ось таких фірмових упаковочках, тому ось такі ексклюзивні вироби будуть радувати вас та ваших близьких. Ось так хочу вам показати більш детально. Тобто майстриня робить різні гарні підвісочки. Зверніть увагу, це натуральний річний жемчуг, тому з ним можуть бути абсолютно різні аксесуари. Тобто сумочки, підвісочки. І ось так от покажу різноманіття гарних браслетів. І з'явилися ось такі унікальні сережки-трансформери, трансформери, до яких є ось такі окремі підвісочки, для того, щоб у вас були якісь унікальні аксесуари вже на ваш смак. І також є ось такі ручної роботи кілечка для тих, хто полюбляє косички в, на волосі аксесуари. Тому можна приходити і обирати. Також нагадаю, у нас є ось такі бусинки для окулярів, цікаві унікальні браслети, ось такі намиста, чокери, гердани, сережки. Трішечки сьогодні зробила ось таку перестановочку. В'язані іграшки, погляньте, заїжджає до мене майстриня Ірина і в'яже ось таких унікальних цікавих зайчиків. Тут ціле сімейство теж на різний смак і бюджет. І майстриня Оксаночка, погляньте, ось такий грандіозний асортимент ви можете обрати на подаруночки і вибрати будь-що, що вам приглянулося. Ось так от показую, трішечки оновила вітринку. Цей крутезний котик, вартість його ось така дуже приємна. Далі ось такий котик, дві ось таких лялечки, які теж дуже красиво будуть радувати вас. І також її асортимент ось такі іграшки. І заїхала повторно майстриня Наталія з ось такими гарними ексклюзивними зайчиками. Погляньте, яка краса. Ось це все тепер те, що ви полюбляли, буде вас радувати. Так, і хочу показати ось таким невеличким оглядом. Ось так от тепер виглядає моя вітринка. Тут зробили для вас таку стієчку з іграшками по символічних цінах на різний смак від ста гривень і сто п'ятдесят, двісті, погляньте, які дуже гарнесенькі. Тому ось така вітриночка у мене сьогодні з цієї сторони, і вам буде тепер дуже зручно це все передивлятися і обирати. Далі ось такі у нас є красунчики від майстрині Ірини, яка заїхала. Так, і хочу показати, ось тут окремо ви просили зробити окремий формат іграшок по символічним цінам. Ось тут все по двісті. Погляньте, ви можете обирати котики, собачки, змійки, бджілки, будь-що по одній ціні, тому вам буде дуже зручно. І ще декілька днів пробуде у нас ось цей велетень-красень, його вартість три. І повірте, він цього вартує, тому що на ньому всі зйомні аксесуари знімаються, і це дуже гарно. І локаційно перемістилися ось такі іграшки в цю сторону, щоб огляд був гарніший. Майстриня Оксана виробляє таку красу на різний ваш смак. І повторюсь, покажу ось такі символи року, змійки. Погляньте, ось такі дуже гарні і унікальні. Так, для тих, хто шукає щось на презенти, нагадаю, є мотанки, різні брелочки, ось такі патріотичні символічні штучки, серденьки і багато-багато всього цікавого. Далі є цікаві магнітики, сережки. Так, від Ілонки, погляньте, ось такі сережки ви можете обирати. І увага, є тепер у продажу ось такі ексклюзивні органайзери. Ви можете їх прибрати, придбати як самостійно подарункові упаковочки, або прямо заодно з цими прикрасами. Так, далі нагадаю, мої колекційні сукні в оренду і продаж, комірці в'язані. Нагадаю, що є ручної роботи ось такі цікаві, унікальні з машинною вишивкою такі косметички, дуже багато різних пов'язочок, резиночок ручної роботи. Так, пончо, спідничка. Ось такі унікальні салфеточки. Так, і з цієї сторони сьогодні перевісила, зробила ось такий вам огляд обручів, для того, щоб у вас була можливість обирати обручі по таким цінам, тому можете обирати кому що подобається. Далі футболки з принтами, колекція тільників, колекція таких військових форматів з машинною вишивкою, цікаві вишиванки і опять-таки футболки з принтами, футболки з машинною вишивкою в різних кольорах і розмірах і дуже гарні прапори. Так, ну і з цієї сторони ось так от сьогодні виглядає моя вітринка. Нагадаю, що у мене є сукні в оренду і продаж, і тепер до моїх суконь майстриня Ілона може робити ось такі тендітні аксесуари на ваш смак. Тому ось так от я прокручую, показую, як це все виглядає. Тому всіх запрошую до себе в ШоуРум у форматі офлайн для тих, хто має можливість завітати до нас сюди у будь-який час. Тому що працюю тут кожен третій день. Локаційно мій острівочок знаходиться між Сільпо та Фокстрот. Працюю тут з одинадцятої до дев'ятнадцятої, і тому у вас є можливість обрати будь-яку красу від кращих майстрів із Дніпра по ціні виробника. Наголошую на цьому, тому що це дуже важливо. Тому ви можете замовляти і обирати як у мене тут в офлайні, так і напряму по сторінкам, які я відмічаю, переходити до майстрині, робити їм замовлення. Як показує практика, ті майстрині, з якими я працювала і в січні, і у лютому, теж приймають і досі замовлення. Тому я цьому дуже рада, що разом ми сила, і тепер в цьому ж самому форматі в мене є можливість в форматі офлайн працювати і у квітні місяці. Тому тридцять першого сьогодні березня я прощаюся з вами буквально на два дня. Завтра, післязавтра я проведу два дні в майстерні, бо створюю цікаві індивідуальні вироби ручної роботи. Це і ремонт одягу, і гарні корсети, святкові вечірні сукні. Ось, а вже сьогодні понеділок, а вже у четвер, а потім у неділю ми з вами зустрінемось тут з одинадцятої до дев'ятнадцятої у будь-який вам для вас зручний час. Тому всім щиро дякую, хто сьогодні був, хто сьогодні завітав, щось придбав. Дуже рада новим майстрам, які зайшли зі мною на квітень місяць у форматі сумісної суборенди. Всім щиро дякую за довіру і Е, З вірою у перемогу і у е, плодотворні наші тандеми. Е, Вірю і м, надіюся, що все у нас з вами вийде. Дуже рада, що кожного разу е, майстриням цікавий такий формат. А з вами була я, Світлана, е, дизайнер-технолог одягу, аксесуарів і подарунків ручної роботи. Прощаюся з вами. На все добре. Обіймаю і до зустрічі.